Обстріли Миколаївщини та відключення світла.
На зараз ситуація стабільна, але, звісно, хотілося, щоб ми, в принципі, не відключали.
Віталій Кім розповів про ситуацію в регіоні. Як миколаївці реагують на графіки відключень електрики?
Мені прийшлось знайти всі павербанки, всі ліхтарики.
Розкажемо, що думають містяни. Нагородження та погашення марки.
Сам проект надзвичайно важливий.
У Миколаєві підбили підсумки проєкту «Ідентичність Миколаївщини». Сьогодні понеділок, двадцять сьоме травня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников. Вітаємо. Знову обстріли Миколаївщини. Вночі двадцять сьомого травня російські війська двічі гатили з артилерії по місту Очаків. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, удари фіксувалися близько першої та другої години ночі. На щастя, внаслідок атаки постраждалих немає. двадцять сьомого травня близько другої години у місті Снігурівка пролунав вибух. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Іван Кухта. Пізніше очільник Миколаївської О В А Віталій Кім повідомив про прильот російської ракети в місцеву мийку самообслуговування. Відомо про двох поранених, серед них дівчина. Вона у важкому стані. Всі деталі уточнюються. З двадцять шостого травня Миколаївська область перейшла на плаваючі графіки погодинних відключень електроенергії. Про це повідомили в Обленерго. Відтепер діє погодинний розподіл, закріплений за чергами, що буде зсуватися на дві години кожні десять днів. Як пояснили в енергокомпанії, прив'язки адрес будинків до черг залишаються незмінними, однак світла не буде в залежності від декади місяця. Ознайомитися з новими плаваючими графіками можна на офіційних сторінках Миколаївобленерго в соцмережах. А от як миколаївці готуються до погодинних відключень світла та чи звикли вже до такого режиму, дізнавалась Катерина Рупташ.
В Україні та, зокрема, у Миколаєві тривають погодинні відключення світла. Ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися, як миколаївці готуються до таких відключень.
Мені прийшлось знайти всі павербанки, всі ліхтарики, тому що я у минулому році в Києві просиділа без світла дуже довго і просто заряджаємо.
Есть павербанки, есть фонарики <laughs> электрические. Вот. Ну и стараемся газовое что-то приобрести, чтобы дома на газе разогревать, пока электричества нет.
Та якби просто завчасно все робимо, стараємось якось по ситуаціях це все зробити.
Я не готуюсь, просто якщо виключили світло і я з розрядженим телефоном, я просто виходжу в машину.
Заряджаю повербанки, в принципі, адаптую свій час під відключення, пру, якби, використовую прилади різні, коли є світло, тобто тайм-менеджмент.
Явище відключень світла для миколаївців не нове. Та от чи звикли люди до такого режиму, зважаючи на минулий досвід? Дізнаємось прямо зараз.
До цього неможливо звикнути. Ну просто ніяк неможливо. Це складно, це стрес, для всіх стрес.
Миколаїв і минулого, минулого разу на відключення світла був найкращий в Україні. І на сьогоднішній день також, як то кажуть, не здає позиції.
Вы знаете, к этому звыкнуть никак нельзя. <laughs> Не, не можно.
<laughs> Потому что это очень некомфортно.
Так, в принципі, нічого нового не відбувається, все вже проходили, нічого вже не страшно.
Люди взагалі до всього звикають, і українці будуть триматися і робити все для перемоги.
Ну, можливо, так. В Києві було набагато гірше, тому в Миколаєві, я вважаю, все прям дуже класно, стабільно.
Як ви ставитесь до відсутності вечірнього освітлення на вулицях?
Мене це не турбує, я не ходжу <laughs> ввечері нікуди просто.
Отрицательно. Возвращаешься иногда поздно, темно.
Вимикати вечір, воно не потрібне, так буде економія якась електроенергії.
Це тяжко, бо коли йдеш додому пізно, о дев'ятій вечора, просто темненько, ми живемо на намиві, і там взагалі нічого не видно. Просто ти йдеш і добре, ну, телефон, є ліхтарик з собою, а так складно.
Я вважаю, що не потрібно в жодному разі вимикати освітлення доріг автомобільних, тому що пішоходи в нас мають звичку переходити в дуже поганих місцях, і навіть яке би гарне світло у автомобіля не було, їх просто не видно.
Які поради б ви дали від себе глядачам щодо того, як переживати або як готуватися до таких відключень?
Ну, треба знати графік, і тоді буде краще.
В принципі, не зважати за можливістю жити своє життя, <laughs> тому що наші захисники зараз захищають нас для цього. Залишайте павербанки, насолоджуйтесь літом.
Ну, головне не панікувати, тому що тоді ми були не готові, а зараз на попередньому досвіді, нехай він і негативний, я думаю, що вже кожен знає, що йому потрібно робити.
Дай Бог, що воно все швидко за все закінчиться і просто терпіння якось. Дай Бог, що все зміниться якомога швидше.
По-перше, я рекомендую підписатись на Миколаївобленерго в Телеграмі та просто контролювати час відключення світла і бути готовими. От і все.
Як ми бачимо, хтось запасається павербанками, а хтось і взагалі не звертає увагу на відсутність світла. А як вважаєте ви? Вашу думку щодо цього ви можете поділитися у коментарях під цим відео. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Миколаївська міська рада підписала меморандум про співпрацю з Миколаївською електропостачальною компанією щодо встановлення зарядних станцій для електромобілів. Про це повідомив мер Олександр Сєнкевич у своєму телеграм-каналі. Він підкреслив, що на законодавчому рівні вже ухвалене рішення запроваджувати заходи з енергоефективності. Далі цитата. Електропостачальна компанія буде встановлювати та обслуговувати ці станції за власний кошт. Ми ж зі свого боку збираємось розробити програму, спрямовану на розвиток електрозарядної інфраструктури. Ми маємо думати про те, як зменшувати викиди С О два в повітря вже зараз.
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ер ка март крапка ті ві. З початку року росіяни не обстрілювали територію Миколаївщини лише два дні. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону «Єдині новини». Також йшлося про ситуацію з енергопостачанням. Докладніше розкажемо в наступному матеріалі.
сімнадцяте та двадцять третє травня. Саме у ці дві дати Миколаївщину не обстрілювали з початку року, розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Інтенсивність обстрілів наразі залежить від можливостей росіян.
У них погана логістика, наші Збройні сили працюють над тим, щоб знищувати і тил, і логістику, тому воно йде хвилями. Там хвиля, яка побільшується обстріли, це коли вони ротуються, вони здебільшого тут злагоджуються і йдуть далі на запорізький напрямок та на східний. Тому воно хвилями йде, від нас не залежить, і це в цьому немає військової логіки, вони просто стріляють.
Станом на двадцять четверте травня на Миколаївщині збільшилося постачання електроенергії. Однак попри це в регіоні все ще змушені застосовувати графіки погодинних відключень.
А на зараз ситуація стабільна, але, звісно, хотілося, щоб ми, в принципі, не відключалися. Але ця ситуація однакова по всій країні, тому ми разом зі всіма областями виконуємо завдання щодо відключення там на дві години на добу по декілька там чергам.
Також очільник ОВА згадав, що після вступу в силу закону про мобілізацію вісімнадцятого травня на вулицях Миколаєва поменшало людей. Однак наразі подібного явища не спостерігається.
Завдяки інформуванню ситуація виправилася. Зараз всі вже на вулицях, всі знову ходять, і більшість оновила дані там через Резерв Плюс, там все повернулося на свої круга.
Місцева влада продовжує виконувати всі поставлені задачі, запевнив Віталій Кім. Наразі тривають перемовини з міжнародними партнерами щодо подальшого відновлення регіону. Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі Март.
Миколаївська ОВА просить місцеві бюджети профінансувати роботу військово-лікарських комісій, оскільки Національна служба здоров'я України не може повністю покривати витрати. Про це повідомив заступник очільника обласної військової адміністрації Юрій Гранатуров під час онлайн-наради щодо мобілізації у регіоні. Така потреба, за словами посадовця, виникла завдяки ефективній роботі та збільшенню навантаження на В Л К. Навантаження на деякі військово-лікарські комісії дуже велике. Згідно пакету В Л К та договору з Ен Ес Зе У, їхні витрати покриваються десь на сімдесят відсотків, а іноді й шістдесят п'ять відсотків. Тому звертаємося до вас з тим, щоб з місцевих бюджетів ви надали необхідні кошти для тих лікарень, де сильне навантаження.
Слідчі поліції встановлюють обставини смертельної аварії у середмісті Миколаєва. двадцять шостого травня близько десятої тридцять на перетині вулиць Маріупольська та Спаська сталося Д Т П за участі автомобіля «Мерседес» та мотоцикла «Кавасакі». Внаслідок зіткнення двадцятитрирічний керманич мотоцикла загинув на місці. Наразі поліція встановлює обставини та розшукує очевидців. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, повідомте правоохоронців за номером сто два. Платформа UNITED двадцять чотири і LEGO Creators представили нові конструктори, присвячені українським пам'яткам культури. Серед них і Миколаївська астрономічна обсерваторія. Її модель розробив миколаївський три де-дизайнер Олександр Єрмолаєв. Крім неї, з Лего створили Київські золоті ворота, Підгорецький замок на Львівщині та декілька інших моделей. Усі конструктори розробили разом з дизайнерами зі Сполучених Штатів, Німеччини та Польщі. Купити конструктор неможливо, зазначають в UNITED двадцять чотири, але можна виграти за внесок від двадцяти чотирьох доларів на відбудову Великокостромської гімназії на Дніпропетровщині, яку зруйнувала російська ракета. Долучитися до проєкту можна за ку ар-кодом на екрані. Координатори культурно-освітнього проєкту «Ідентичність Миколаївщини» організували захід, де нагородили всіх дотичних науковців, діячів культури, а також медіа. Також було урочисто погашено тематичну поштову марку. Наш Сергій Лисюк також був на події. Всі подробиці далі.
Ідентичність Миколаївщини – це просвітницький проєкт, спрямований на вивчення історії та культури рідного краю. Також він відіграє презентаційну роль регіону за його межами.
Ідентичність – це, розумієте, про внутрішній стан. Але створюється він зовнішніми обставинами. Ми маємо впливати на ці зовнішні обставини, створюючи таке відчуття людей, що вони живуть в найкращому місці з безліччю можливостей для відпочинку, для культурного розвитку, для взагалі розвитку особистості.
Мене в першу чергу завжди цікавила туристична привабливість, тобто чому, як те чи інше явище може затримати тут туриста. І з точки зору туристичної саме і економіки від туризму надзвичайно важливо. Будь-що, що ідентичне для нас, те, що відрізняє нас від інших регіонів, те, що може зацікавити туриста, будь-що таке треба розвивати.
На тепер вже завершено перший етап проєкту. Його координатори організували захід, де підвели підсумки.
Завдання першого етапу було закохати в Миколаївщину тих, хто ще не зрозумів, наскільки вона в нас класнюча насправді. І е, тому я гадаю, що нам це дуже вдалося, тому що ми бачимо відгуки, ми бачимо, як до нас доєднуються навіть інші області. Всі говорять: Миколаїв, ви розпочали таку круту тему, чому не Київ, чому не Одеса? Я кажу, тому що, можливо, для нас це по-особливому важливо. Е, ми бачимо, як цілими сім'ями ходять до всі, на всі наші заходи, як люди, які зараз у нас перебувають на тимчасовому проживанні, Говорять, ми коли приїдемо до себе після того, як звільнять наші території, ми теж хочемо в себе такий проєкт.
Всі залучені до ідентичності Миколаївщини наукові та просвітницькі установи, медіа і культурні діячі отримали відзнаки за свою участь у втіленні проєкту.
Це був дуже цікавий етап. Ми з радістю долучилися до проекту, тому що у нас заплановано було ну, просто по нашій роботі багато заходів, які вписалися в цей проект. Проект надзвичайно цікавий, проект надзвичайно потрібний нашим людям, тому що ми бачили зацікавленість містян, ми бачили зацікавленість людей, які переселились сюди з інших міст України, і вони вивчали нашу Миколаївщину.
Де наше коріння, звідки ми йдемо, власне, от звідки ми черпаємо свою енергію. Ну, розумієте, от саме ці питання. Їх потрібно піднімати, обговорювати. Тим більше, що ми зараз знаходимося в дуже непростому часі. Сам проект надзвичайно важливий, і я вважаю, що він має продовжуватися, він має охоплювати як можна більше миколаївців, долучати до цієї дискусії, щоб кожен задавав собі, власне, питання, хто він.
Під час заходу також пройшло погашення тематичної поштової марки, що зображує пейзажі Миколаївщини. Її дизайн розробила одна з експерток проєкту Тетяна Чичкалюк.
Ідея марки виникла тому, що нас надихнула природа. Ну як можна бути на каньйонах, бачити цю красу, особливо зараз, весною, коли все буяє, коли зелень така, що навіть слово «ізумрудний» воно не підходить, смарагд не підходить. Це якісь неймовірні кольори. А наш Тилігул, а наше море. Нехай воно, ми не можемо туди використати його в повній мірі, але най воно буде на цих марках, цих відкритках.
Створення марки тривало близько двох місяців, розповів директор з розвитку мережі Миколаївської філії Укрпошти Володимир Очеретнюк. І додав, це буде ще одною візитівкою регіону.
Укрпошта, як ви знаєте, випускає два типи марок. Це загально по підприємству, які виходять серії, це продукція А Т «Укрпошта». І в нас є можливість замовляти такий продукт, як власна марка. Ідея цієї марки – це зберегти всю красу, яка є в нашій області, для наших нащадків. Тираж невеликий, всього випущено по десять блоків.
Про Миколаївщину треба говорити більше, підсумували організатори проєкту. Культура та природа регіону різноманітні та займають гідне місце в українській та світовій спадщині. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у вівторок, двадцять восьмого травня. У Миколаєві сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, вдень розпочнеться дощ із грозою, який продовжиться до вечора. Температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти семи градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько шістдесяти семи відсотків. Телеканал «Март» щиро вдячний вам за довіру. Нещодавно наш ютуб-канал вже подолав відмітку в п'ятдесят тисяч підписників, і ми не збираємося зупинятися.
Наша команда й надалі буде тримати вас в курсі головних подій Миколаєва і області. Тож не забудьте вподобати і поширити це відео у соцмережах. А також поділіться вашою думкою про новини у коментарях. Пам'ятайте, що слід цінувати найдорожче, любити Україну та підтримувати наших захисників.